Mazda C X тридцять дуже популярний автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. І виглядає він, ну, на мій погляд, дуже приголомшливо. Такий субкомпактний кросовер, і багато людей його хоче, тому що він компактний, в ньому можна і речі перевозити, і кліренс більшенький, та й дизайн у нього дуже такий приємний. Е, Салончик виглядає ось таким чином. Дуже цікава компоновка чорного салона з синіми вставками. Ось так це виглядає е, всередині. Кермо у нас таким чином і підігріви сидінь ось тут, ось тут. І реалізація CarPlay Android Auto на мультимедіа виглядає таким чином. І дефлектори виведені під торпедо. Дуже цікаво виглядає. Цікава машина, але що саме цікаве, дешевше, ніж Mazda C X п'ять, вона не виходить. Тому що запчастини на неї навіть дорожчі, ніж в деяких випадках на Mazda C X п'ять. Не знаю, чому так, але так склалась тенденція. А далі вам розповім про Mazda C X.